Святий Спирідон. Е, Маємо е, від мощі святого Спиридона такі святиньки. Це іконочка, яка виготовлена з мельхіору з образом самого святого. Дивіться, яка гарненька е, така іконка, яку можна вдягнути на шию і носити як оберіг. Е, з- На звороті є печатка, це самого, е, Боже, самого храму, де знаходяться мощі на острові Корфу. Цей шнурочок, він розтягується, тобто його можна е, розтягнути на, на ту довжину, яка вам потрібна, вдягнути на шию і носити таку іконочку, як оберіг. Ось дивіться, як вона гарно виглядає. Е, Ціна такої підвіски триста тридцять гривень. Замовити можете через наш сайт. Переходьте е, в шапці профілю сайт. Е, Там цілий розділ на сайті у нас є зі святиньками святого Спиридона. Переходьте, обирайте, замовляйте.